Російські окупанти продовжують безжально обстрілювати південь та центр України. Близько третьої сорок ночі армія Р Ф вкрила вогнем житлові квартали Херсона. Росіяни поцілили у будівлю гуртожитку, коли люди ще спали. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Згодом, за інформацією обласної прокуратури, стало відомо, що внаслідок цього обстрілу загинули троє людей – два чоловіки та жінка. Поранених п'ять цивільних людей. Окупанти гатили по житловому району. Пошкоджено житлові будинки, автотранспорт, лінії електропередач. На місці працюють правоохоронці та відповідні служби. Триває розбір завалів. На жаль, росіяни цієї ночі також атакували село Кізомис на Херсонщині запалювальними боєприпасами. Внаслідок ворожих ударів згоріли три приватні будинки та господарчі споруди. Вночі агресор цілив по Нікопольщині з граду та важкої артилерії. Під удар потрапила Мирівська громада та сам Нікополь на Дніпропетровщині. За інформацією голови О В А Сергія Лисака, місту дісталося найбільше. Там поранені троє людей. Госпіталізували сімдесятип'ятирічного чоловіка, а ще подружжя, тридцятичотирирічну жінку та двадцятидев'ятирічного чоловіка. Разом з ними до лікарні забрали і їх тримісячного сина. На щастя, хлопчик неушкоджений. Побиті одинадцять приватних будинків та п'ять господарських споруд. Одна зруйнована вщент. Понівечені газопроводи та лінії електропередач.